Лера, а як жінка? Які поранення? Середня, стабільна, масово кровотечі зупинили. Зараз будемо евакуювати до лікарні. Давай Ой. буде. Ой. Ой. Завданого авіаційного удару по центру міста Краматорськ. Зараз позаду мене догоряє будівля у центрі міста. Білі Янголи парамедики вже надали допомогу жінці, яка була поранена. Знаходилася безпосередньо на місці. Зараз евакуюють з вулиці людей. Це найбільш широка вулиця. Тут віритність ураження найбільша. Тому поліцейські поспіхом прибирають всіх, хто на вулиці. Заходьте, будь ласка, укриття. Давайте, будь ласка, дошку поспішаємо. Надо уходити. Вообще выпить Надо уходит. Вот. По шла. Давай, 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 Все, падають! Подъезд! Щойно було завдано повторного удару у те ж місце, де я щойно знімав. Ось, додали! Наразі перебуваємо в місті Краматорське, куди ворог завдав удар. Серед місцевого населення є поранена одна жінка, якій було надана на місці кваліфіковану до медичну допомогу та евакуйовано з місця обстрілу. Також ворог завдав повторного удару з безплотного ретального апарату по житловому сектору. Зараз з'ясовуємо. Чи є на місці поранені, чи нема, то будемо надавати всю кваліфіковану домедичну допомогу. Цивільних осіб всіх спрямували до ближайших укриттів, тому що є інформація, що ворог може завдати ще один удар по даному району населеного пункту міста Краматорська.